Більше як 4,5 мільйона євро для відновлення української енергетики. Стільки перерахує Міністерство закордонних справ Данії Україні. Гроші підуть на відновлення критичної інфраструктури у прифронтових Миколаївській і Харківській областях. Про це повідомили в Міністерстві енергетики України. Там також зазначили, що загальна сума фонду підтримки енергетики понад 550 мільйонів євро. Про темпи відновлення і про поточний стан справ в українській енергетиці розпитаємо Руслана Слободяна, голову Держенергонагляду. Пане Руслане, вітаю вас.
Добрий день.
Пропоную почати з оперативної ситуації в нашій енергосистемі. Розкажіть, що зараз відбувається, наскільки значний дефіцит.
Так, ну, найскладнішою ситуація залишається у прифронтових регіонах. Там наразі знеструмлено 453 населених пункти через бойові дії. І проведення аварійно-відновлювальних робіт там істотно ускладнене через постійні обстріли, а у багатьох випадках і неможливе. Якщо говорити про ситуацію загалом, то сьогодні протягом усієї доби спостерігається дефіцит генеруючих потужностей, що спричиняє застосування графіків погодинних відключень, і на вечір очікуємо їх у дещо більшому обсязі. Ну, головним фактором, який спричинив цей дефіцит, є якраз масовані ракетно-дронові атаки по об'єктах енергетики, які були протягом останніх 3 місяців. Ну а впродовж останніх днів інтенсивність застосування графіків відключень коливається залежно від коливань у попиті на електричну енергію.
Щодо попиту на електроенергію, от зараз літо, люди частіше вмикають бойлери, оскільки саме зараз зазвичай відбуваються планові відключення гарячої води і кондиціонери через спеку. Скажіть, наскільки сильно цей фактор впливає на ситуацію в енергосистемі, наприклад, якщо порівняти з обігрівачами взимку?
Ну, взимку навантаження суттєво більше, тому обігрівачі все-таки більше навантаження створюють на енергосистему, але як для літнього періоду, то застосування кондиціонерів і бойлерів спричиняє, це суттєвий фактор впливу. Ми його очікували, про це неодноразово говорилось впродовж попередніх місяців, але це якраз той фактор, на який споживачі можуть впливати безпосередньо. Наприклад, використання бойлерів – це досить вагомий такий фрагмент споживання, і тут якраз може бути альтернатива – це централізоване гаряче водопостачання. Після останнього підвищення тарифів вигідніше зараз якраз споживати гарячу воду із централізованих систем. Якщо при попередньому тарифі бойлер оціночно так давав економію за 1 кубометр гарячої води десь на 15-20% дешевше, то зараз навпаки бойлером виходить десь на відсотків 30 дорожче гріти воду. Тому закликаю споживачів, які мають можливість переключитися на централізовані системи, все-таки зробити це, і це безпосередньо вплине на розміри їх платіжок за електричну енергію. Ну а в цілому розвантажить енергосистему і зменшить інтенсивність застосування графіків обмежень. Що стосується кондиціонерів, ну тут також потрібно ощадливо і розсудливо ставитись до їх використання. На жаль, трапляються випадки включених кондиціонерів і при відкритих вікнах, і не всі споживачі свідомо ставляться до того, що зараз складна ситуація в енергосистемі і в країні в цілому. Тому також є альтернативи. Наприклад, можна залишати відкриті вікна на ніч, це цілком ефективно провітрює і будівлі і понижує температуру всередині приміщення. Ну а на день, наприклад, зашторені вікна, жалюзі також протидіють нагріванню приміщень протягом світлового дня.
Пане Руслане, а як щодо імпорту електроенергії, чи можна його як збільшити?
Імпорт наразі використовується по максимуму пропускної спроможності лінії електропередач. Ідуться переговори за координації Міністерства енергетики України про збільшення ще на 500 МВт максимальної величини можливого імпорту порівняно з тими 1,7 гігавата, що маємо зараз. Але повністю покрити ті потужності, які постраждали внаслідок ракетно-дронових атак за рахунок імпорту, наразі неможливо. Нагадаю, що було пошкоджено біля 9 гігават потужностей. Ну і в порівнянні ми зараз ведемо переговори, щоб збільшити можливості імпорту до 2,2 гігават. Тобто всю потребу закрити неможливо. Тому основний акцент зараз все-таки здійснюється на відновлення тих генеруючих потужностей, які були пошкоджені.
Угу. Ми менше хвилинки маємо, але хочу спитати, а коли, власне, можна очікувати на збільшення цієї власної генерації?
Є чіткі плани щодо відновлення цих потужностей. Ну, зрозуміло, що до зими всі їх відновити не вдасться, але частину все-таки розраховуємо відновити. Озвучити ці плани я із зрозумілих причин не можу, тому що за цим також пильно стежить ворог і, ймовірно, буде намагатись цьому перешкодити.
Добре, тоді питань більше немає до вас. Я вам дуже дякую, що знайшли час з нами поговорити. Це був Руслан Слободян, голова інспекції Держенергонагляду України.